Чому це відео знімаю? Тому що вчора натрапив на таку рекламу. А, дошки з металу, металеві дошки оброблені. І, і розповідає, ох і вже ж маркетинговий хід, таке вже придумають. І розповідає там дів-, дівчинка за кадром. Вічні, ви їх не зможете ні поламати, ні зігнути. Е, можна їх мити в посудомийній машині, нічого не бояться. Е, от. Але ж вона не розуміє, <laughs> що об таку дошку ріжуча кромка ножа затупиться миттю, як об керамічний мусат. Тому стосовно дошок ви зрозуміли. Е, повинні, у вас повинно бути критичне якесь своє мишлення. Ви повинні розуміти, де маркетинг, де люди щось пробують продати, <clears throat> тому що у них там, наприклад, вони займаються металом, і в них залишків багато, і, і, і є лазерний, лазерна порізка, це все ріжуть, і його потрібно десь збути. Ви задумайтесь, як різати ріжучою кромкою по металевій дошці. Це нонсенс, цього не повинно бути, тому не робіть цього. Так, продовжую. Розробив ось такий маленький помічничок, але це буде не ніж. Він буде фіксуватися на шнурочку і буде йти в комплекті з огніво. Ось такий акуратненький. Я його буду термічити. Навіщо я його буду термічити? Для того, щоб він буде не гострий, для того, щоб крайка була постійно гострою. Для того, щоб добувати іскру. От, наприклад, у мене затермічений є шматочок сталі Х дванадцять М Ф. Тому, <clears throat> кого цікавлять огніво, ось в такому виконанні і з таким авторським кресальцем. От, це все буде йти в таких ножнах шкіряних <clears throat> на шию. Кого зацікавили такі речі, будь ласка, звертайтесь.